Чисто! Група вперед! Зараз рухаємося в район Хан, я артист, бачу пташку над собою, прийом.
Одеса.
Запоріжжя. Тяжко в навчанні, легко в бою.
десять метрів вперед. Присіли в коліно.
Виконуючи завдання у Запорізькому напрямку, я вам скажу, що постійно потрібно тренуватися. І це дійсно допомагає у бойових діях, зважаючи на те, що тут ліс у нас, а там за лісопосадки такої немає. Тут є де замаскуватися.
Право тепер, право, право, право.
Ми поганці. Сьогодні проходять навчання. Зараз нас хлопці зловлять. Так, так.
У мене звання! Підрозділ!
Сьогодні мій підрозділ займався питаннями протидиверсійної боротьби. Особовий склад було розділено на декілька груп, які оточували і знищували противника. Шляхом умілих дій груп завдання було виконано на сто відсотків.